В Івано-Франківську встановили анотаційну дошку загиблому військовослужбовцю Івану Демківу. Розмістили її на фасаді будинку, де мешкав герой. З початком повномасштабного російського вторгнення він повернувся з-за кордону і вступив до лав Сил оборони України.
14 червня ми з ним розмовляли по відеозв'язку. Я ніколи не думала, що це буде остання розмова. Я його запиталася, як ти? Він каже, мамусику, бо він це мамусик мене називав. Каже, мамусику, все добре, не переживай, в мене все добре. Каже, ви як там? Я кажу, та ми помаленьку все, дякувати Богу, все, тримаємося, молимося за тебе. Я кажу, ти себе бережи. А він мені останнє, що сказав, каже, він так би відчував, не хотів казати, що вони йдуть на пекло на нуль, що їх мали забрати. І це він казав мені, каже, мам, дивись, якщо щось станеться, каже, я тебе прошу, я знаю, що ти у нас сильна людина, що ти все зможеш. Саме більше оберігає донечку Настусю, бо він дуже її любив, сина. Старайся бути сильною, що би навіть не сталося.
Донька Анастасія згадує батька як найкращого друга і світлу людину.
Він віддав себе заради своїх дітей, заради мами, дружини коханої. Це була дуже світла, дуже хороша людина. Він каже мені: я не хочу тебе лякати, я не хочу тобі щось говорити, але знай одне, що я тебе дуже сильно люблю, бережи себе, ти сильна, ти завжди дійдеш до свого, ти найкраща в мене дівчинка. І як тільки зможу, я тебе наберу, я тебе дуже сильно люблю, я буду завжди з тобою. Я кажу, ти мені такого навіть не говори, бо ти мені обіцяв вернутися, знаєш, ти зі мною вернешся, в мене мав бути випускний, я знаю, я надію, що тебе відпустять.
З червня минулого року Іван Демків вважався зниклим безвісти. Родина жила надією майже рік, поки цієї весни не підтвердилася трагічна звістка про його загибель під час бойового завдання на Донеччині. Воїна поховали на кладовищі рідного села Підпечери. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на "Вежі".